Добрий день. Сумно. Сумно аж за край. Команда «Надія» в двох матчах забила нуль. Пропустила чотирнадцять. Такої ганьби, такого позору я не переживав давно. Взагалі, е, такої ганьби, такого позору, мабуть, і команда «Надія» не переживала вже давно. Як би це не було прискорбно, але треба розбиратися, треба думати, треба приймати якісь рішення. Е, у нас безпосередній учасник обох матчів, тих подій печальних, Павло Тиванчук, і мені просто буде цікаво, цікаво знати його думку з цього приводу. Паша, я хотів би сказати добрий день, але він сьогодні не зовсім добрий, тому просто, Паш, е, як ти вважаєш, на твою думку, основні причини нашої поразки?
Основні причини. Е,
Голосніше, будь ласка.
ну, я думаю, саме головною причиною нашої поразки в двох матчах є те, що ми, думаю, не віддавалися на сто відсотків Богу. Так само, щоб віддаватись для нього на всі свої сто відсотків на матчі, щоб показати, що ми все, що вміємо і все, що можемо. Так само, щоб ми, я думаю, це своєрідне випробування, яке нам дав Бог. Ну, що ми вже стільки матчів не можемо виграти. Але дійсно це має нас навчити якось стоять стійко в випробуваннях, які він нам дає. Я думаю, що рано чи пізно ми вже виграємо. І Бог покаже, що ми можемо.
Е, знаєш, Паша, е, після вчорашньої гри старші дядьки, які в Малинську сиділи на трибуні, вони казали, це не надія, це безнадьога. Щось похоже зараз переживаю я. Чим би ти мене особисто зараз потішив? Що б ти мені як тренеру зараз сказав би? Тренеру, який дуже хоче піддати відставку.
Я вам скажу одне, що Бог не буде давати випробування вам ваші, що ви не можете одоліти.
Бачите, <clears throat> як добре, що є такі гарні хлопці в команді «Надія», які вміють гарно підбадьорити. Дійсно, хто нас бачить, хто на нас дивиться, хто за нас вболіває. Моліться, будь ласка, тому що нам дуже важко, але ми віримо, що Бог дасть нам вихід, і нам дуже хотілося пошвидше його побачити і разом з вами порадіти. Це був християнський футбольний клуб «Надія», наша традиційна рубрика інтерв'ю. Сподіваюся, наступне інтерв'ю буде більш веселим. Амінь.